Буває, нас паралізує страх, Від відчаю так хочеться кричати, І терпить віра неминучий крах, Не змігши всі атаки відбивати. І наповняє душу сильний плач, І крик німий летить туди, до Бога. А страх стоїть над нами, як палач, великий, грізний і надміру строгий. Наш розум розуміє, що і як, а страх не дасть й повітря нам вдихнути, і не втекти від нього нам ніяк, і підозрілі нам стають всі звуки. Стискає серце, і приходить жах. Не в силах ні ходити, ні стояти, бо десь зникає міцність у ногах, і землю починає хтось хитати. І в світлий день аж темно у очах, нема куди від цього нам сховатись, коли приходить в наше серце страх. А Бог нам каже: «Діти, не лякайтесь, я ваш Господь, не мертвий, я воскрес, і влади смерть давно уже немає. Ви подивіться у висоту небес на те, що вас у вічності чекає. Я ваш Господь, я мир вам свій даю, який ніхто і ніщо не захитає. Я поруч з вами в вашому бою, і в цім бою я вам допомагаю. Я не залишу вас на самоті, ніколи я в житті вас не покину. Я буду з вами до останніх днів, лиш тільки ви не втратьте свою віру. В житті ви часто матимете страх, та ви у небо з вірою вдивляйтесь, до мене линьте у своїх думках, і мені всім серцем довіряйтесь. Я не покинув, я вас не забув, я не лишу ні на одну хвилину. Я завжди поруч, завжди близько був, і в темну ніч, і в найсвітлішу днину. І в час, коли до вас приходить страх, в думках своїх до мене поспішайте, хай ваше серце буде наче птах, зміцніться в вірі, духом запалайте. Ваш Бог живий, Він з вами повсякчас, тож будьте мужні і страху не лякайтесь. І кожен день, і кожну мить і час ви своїм Богом в горі утішайтесь. Я дам вам спокій серед всіх тривог, так промовляє ваш великий Бог.